11 років тому я взяла в руки спиці, і це змінило все. Спочатку було важко, але я не здавалася. 3 роки тому я створила свій перший майстер-клас і зрозуміла – це моє покликання. Але потім почалася війна, і здавалося, що все втратило сенс. Проте в'язання стало моїм рятівним колом. І знаєте що? Я вирішила, що не буду здаватися, і почала навчати інших через YouTube. Це стало моїм новим дитям, моєю пристрастю. І тепер, завдяки вашій підтримці, я повертаюся до своєї мрії створити школу в'язання в Україні. Тому, якщо ви теж хочете навчитися в'язати, напишіть в коментарях «Хочу навчитися». Я відправлю вам чек-лист з топ-10 правил, як легко почати. Я впевнена, що разом ми створимо щось дійсно прекрасне.